У бізнес-інкубаторі Івано-Франківська завершилися чергові курси для досвідчених підприємців та початківців. Навчальні курси «Основи бізнесу» та «Креативна економіка, діджиталізація та сталий розвиток» – це сто сорок чотири години теоретичних та практичних занять. Закінчили його сорок учасників. Кожен для себе взяв щось нове та цікаве.
Дуже ефективне в нас було спілкування, ми виконували багато практичних завдань. От, і, можна сказати, цей курс частково повпливав взагалі на, на моє життя і на, і на то, як я буду в майбутньому розвиватись.
Реалізувати проєкт вдалося спільно із Департаментом економічного розвитку і Центром розвитку підприємництва «Бізнес-інкубатор» Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу за підтримки міжнародних партнерів.
Це є грантові, грантові кошти Європейського Союзу і за допомогою уряду Німеччини і цієї програми Е У чотири бізнес, які запровадили такий грантовий проект навчання наших підприємців. Для міста це однозначно позитив, тому що наші підприємці міста, їх зараз є сорок представників, як жінки, так і чоловіки малого середнього підприємництва мають, мали право навчатися на цих курсах щодо підвищення сталого розвитку нашої міської територіальної громади, тобто зеленої економіки, інноваційної економіки. Це однозначно позитив, тому що ми десь з кожним роком все ближче наближаємося до Європейського Союзу і імплементується наше і законодавство імплементується потихеньку до Європейського Союзу, ну і ведення бізнесу автоматично підходить десь на рівень Європейського Союзу.
Такі навчання у місті необхідні, упевнений міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків. У часі війни підприємництво необхідно розвивати.
Ми розуміємо, що якщо не буде підприємництва, особливо жіночого підприємництва, то буде дуже важко вижити в цих сучасних умовах. Все-таки допомога за кордоном буде зменшуватися, і дуже важливо, щоб економіка працювала, щоб кожна людина могла забезпечити свою родину. Тим паче, що в умовах війни це першочергова річ – підтримати бізнес, підтримати людей, які хочуть розвиватися. І тому дякую, що такий спільний проект з університетом нафти і газу реалізовується.
Не лише консультувати, а й навчати ефективному веденню бізнесу планують у бізнес-інкубаторі. Ректор університету нафти і газу Ігор Чудик заявляє, Центр розвитку підприємництва вузу планує розвивати та доповнювати навчальну програму.
Бачимо, що зацікавленість до цього росте, і саме до підприємницької діяльності, зокрема тепер у військовий час, і надіємося в швидкому темпі у позавоєнну уже пору, ми будемо мати можливість тут не тільки надавати консультативні, але ще і освітні послуги, готувати людей, надавати їм можливість швидкого старту саме в бізнесі.